Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу підходять учні Йоана до Ісуса і кажуть: «Чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми передусім згадуємо першого ректора цього закладу. І сьогодні день наповнений такими історіями, пригадуванням, як було за нього, за його часу, як було за його ректорства, як було за його викладання, в тому числі і в семінарії, ще на курсах. І найперше, що я би сьогодні хотів вам сказати, це те, що коли помирає якась людина, людина, з якою пов'язані якось інші люди, і ми про неї чуємо від інших людей, або це, ну, наприклад, родич, який помер, або якась відома особистість, публічна, якийсь актор, співак, політик, то є така дуже велика спокуса, чи радше небезпека, зробити з цієї людини в своїх спогадах не того, ким ця людина була за життя. Бо є речі, які ми пригадуємо, а є речі, які ми не пригадуємо, і є речі, яких ми не запам'ятали. Тому може бути така дуже велика небезпека, що ми можемо великою мірою якось, ну, <laughs> хочу саме от з цього почати, ідеалізувати покійного отця Андрія. І скажу одну таку справу, про яку, напевно, за всі ці роки дуже мало хто говорив, ну, передусім публічно. Це те, що в нього були досить серйозні свої особисті проблеми протягом всього часу, як він був і в семінарії, і в інституті. Але в чому якби головна суть цієї справи, це те, що про ці проблеми ніхто не чув і не знав.
Тобто його особисті труднощі не перекидалися на інших людей. В тому плані, що він про це, ну, не розповідав, не знаю, десь там чи не змушував інших це саме якось переживати. Він це якось переживав сам. Про це знали одиниці, реально одиниці. І в цьому випадку якраз я так хочу показати, що минають роки, ну, вже сьогодні 17 років зі смерті людини, і, ну, багато хто з вас може здивуватися, як це так. Він мав якісь проблеми, адже ми там чуємо про нього тільки якісь позитивні історії. Ви розумієте, оця історія про його проблеми – це теж його позитивна сторона. Того, що про ці проблеми ніхто не знав. І це ще один позитив. Тобто, з одного боку, це, ну, я не хочу, щоб ми ідеалізували, а з іншого боку, це показує, ну, все-таки масштаб особистості, що він певні речі вмів пережити, якби сам, не накидаючи іншим. Ну, я думаю, це плюс. Плюс, який говорить, ну, про таку певну людську сторону того, що кожна людина слабка, кожна людина може помилятися. І, напевно, це цінно. Наступні справи, які хотілося б про нього розповісти, це, ну, напевно, роки, які пов'язують тих, які його знали трошки більше. Ми з отцем Василем його знали від 1994 року, це вже рівнесенько 30 років. Вже є що згадати. І тоді це ще були катехетичні курси, ще не було інституту. Так, прийшли тут люди, які теж десь з тих років його знали, а може і раніше, не знаю. Може і раніше, так? І за цей час можна було побачити багато різних характеристик, справ, про які ми якось згадуємо, розказуємо іншим людям. І з одного боку, ми йому завдячуємо тому, що є інститут, але я би так хотів подивитися саме на ось цю таку людську сторону. Це те, що на початку, коли він задумував цей самий інститут, чи спочатку не задумував інституту, а задумував курси, фактично у нього нічого не було. Є одна така дуже важлива справа, що кожен з нас, коли, ну, наприклад, я не знаю, там, нарікає, скажімо, на батьків, то поки дитина нарікає на батьків, поки вона там, не знаю, вже стає підлітком, починає бачити якісь мінуси батьків, помічає, що батьки зробили не так, неправильно, чи там дитина чи підліток хотіла би це отримати, а не отримала, бо батьки не мали звідки взяти. То це є одна річ. Але однак, коли людина підростає, Коли приходить от саме ця дозрілість, зрілість, ну, причому зрілість не завжди пов'язана з роками, інколи просто роки приходять самі, то тоді людина може помітити, от подивися, от коли там, скажімо, батько, мама, не знаю, чи дідусь, бабуся, коли вони вчили ось так, вони думали не тільки про теперішнє, вони ще думали кілька кроків вперед. Я думаю, одна з таких рис, яка вартує того, щоб пригадати отця Андрія і віддати йому належне, це те, що він вмів дивитися кілька кроків наперед, вмів дивитися в майбутнє, планувати, підходити стратегічно. А з іншого боку, була ось ця відвага і сміливість ризикувати, не маючи, ну, фактично нічого, бо так, ще раз, приміщення не було, викладачів не було, не було причин для того, щоб робити інститут. А він, маючи те, що мав, мав якийсь свій особистий досвід, мав якісь знайомства, міг поїхати в університет на куль, запросити там якихось студентів, ентузіастів, які могли приїхати і там тих 3 тижні тут хоча б влітку в приміщенні семінарії проводити лекції. Тобто фактично, ну, <laughs> робив таку кашу з топора. І в цьому випадку він є таким, ну, напевно, прикладом. Тому що коли є бажання, а немає засобів, то краще мати бажання і не мати засобів. Я ось, <laughs> студенти посміхаються, я це розказував на лекціях буквально вчора. Це дуже важливо. Важливо, коли є бачення, важливо, коли є ідея. Засоби знайдуться. І, ну, напевно, я можу сказати, що він в цьому був таким прикладом, в тому, що в нього було це бачення. І він під це бачення вже далі вже підтягував інших людей, заохочував. Потім вже знайшлося і приміщення, і люди знайшлися, і викладачі, і студенти. Серед студентів теж є багато присутніх. Передусім, от пані Юлія студенткою теж була, і хто там ще і вчився, і викладали. Ну, словом, ось можна називати і поіменно, і, ну, ви знаєте всі. І бачите, ось саме ця стратегія є чимось таким дуже приємним. З іншого боку, хотілося би сказати про ось цю рису, про яку багато хто з вас згадував у фільмі. Це риса такої певної шляхетності. Ця шляхетність проявлялася в тому, що він цікавився і тим, чим має цікавитися священик, ну, тобто це така духовність. Він, наприклад, багато розповідав, як він переживав ту чи іншу службу. Що він переживав, переживаючи службу. І це було дуже цінно послухати. Але разом з тим всім міг розказати, наприклад, такі досить прості речі, цікавився якоюсь музикою, цікавився культурою і розповідав також про це. Для нього це було чимось таким цікавим – тримати руку на пульсі сучасності. Разом з тим всім, Коли робив якесь зауваження, а ніколи не забудуся цих наших катехетичних вправ, ось зараз отець Сергій це робить, коли там ми проводили одну лекцію, потім нас обстукували наші товариші-семінаристи, довгенько, катехиза тривала там тих хвилин 45, а обговорення могло бути довше, ніж 2 години, ну як коли, але... А потім ще отець Андрій, так, складаючи бровки домиком, так робив зауваження, так делікатно, і навіть якщо ти затупив дуже сильно, він так делікатно звертав увагу. І це було, знаєте, так, ну, тобто відчувалося в цьому от передусім ось ця риса шляхетності. І це було гарно. Ну і це ті речі, які пригадуються. Ще річ, яка пригадується, це знову ж повернуся до тієї стратегії. Дивіться, що не проблема щось зробити на один раз, на один день. Проблема чи мистецтво, вміння зробити це так, щоб це тривало на роки, щоб це йшло роками. І тут можна знову ж потішитися за те, що, ну, от Бог послав нам таку людину, яка зуміла використати добре свої роки, свого священства, свого ректорства, який зумів зробити щось з нічого, який мав це бачення, але мав це бачення так, щоб це могло бути і після нього. Тобто він це не затримував на собі, а вмів це якось передавати далі. Ну і, напевно, це було дуже цінним чимось. Думаю, що ще дуже цінне в цьому всьому, це, ну, знову ж, я сьогодні так лякаюся цієї дати, що це вже 17 років від дати його смерті. Дивіться, минуло вже дуже багато часу, і кожен з нас сьогодні може ж вкотре задуматися над такою справою. Всі ми маємо якийсь час свого життя. Ніхто з нас не знає, скільки ми будемо жити. Ніхто. Але разом з тим всім, ну, за період кожного нашого життя Господь Бог хоче, щоб ми зробили щось. І це щось Бог дає кожному. Без винятку, абсолютно. Хто б де не народився, хто б скільки років і віку не мав, хто б не мав скільки там досвіду, можливостей. Але Бог дає кожному можливість зробити щось своє за це життя. Сьогодні ми тішимося саме тим, що от він встиг зробити оте щось своє за ті роки, і ми наслідками того його тішимося і по сьогодні. Тобто цей наслідок триває в роках і в людях. Тому сьогодні, ну, дата сумна, звісно, подія сумна, але разом з тим всім, ну, дивимося на це по-християнськи і розуміємо, що, ну, це прекрасно. Прекрасно прожити життя, прекрасно використати можливості, час.
Дивлячись, згадуючи отця Андрія, пригадуємо, бажаємо бути людьми зі стратегією, з бажанням дивитися набагато наперед, планувати. Бажаємо, щоб плоди нашого життя тривали потім і надалі, вже коли нас не стане, ну бо нас колись не стане. І бажаємо бути шляхетними людьми, щоб нас згадували передусім як людей, які були хорошими людьми. Амінь.